Отакі динаміки заказав. Уже підключав. Звук бомба. Чистий, басистий. Огонь. Монітор. Де там камера заднього виду? Блять, тут, конечно. В общем, хай сейчас підключу, покажу. Так. Крепеж під неї. Це. А це защитка, я так понимаю. От солнца. От дополнительного света. О. Тут, конечно, блядь. Моє почтение. Ты шо? Уху. Вот така машина, блядь. Монітор покажу сейчас. Оттуда бомба. Ось він. Так, і отакий монітор. Блядь. десять дюймів. Ти шо? Full H D. Провода до нього. І до нього можна підключати не одну, а дві камери. Дві камери. Отак от. Це питання. Зараз покажу. А. Кронштейн під нього. Як на мене, він слабенький. Може, я зроблю желізне щось. Оце. Кабель дополнительний. О, бо стокового не хватить. Тут на п'ять. Іде на п'ять метрів. Сейчас підключу. Подсветочка. І К. Ти що? Так. Ага. Тобто це або один, або пополам, або два. О. Моща. Ну, і тут мода. Це я ж, ну, це виключать, це понятно.
Так. До цього діло дійде. Я не знаю ще, що тут і як. Ще не понял. Угу. В общем, как-то так. Бомба. Монитор, конечно, блядь. А ночью бачу, кстати, як днем. Сейчас я потушу весь свет. Та де вона? І К подсветка. Повна тишина. Ой, фу, блядь. Тишина, кажу. Темнота. Повна темнота. Що? Так, дивимося дальше.
Думаю, зараз багато непонімаючих в цьому людей мені напишуть, а зачем я її купив? Потому що надоїло їздить і постійно обертатися назад. Цілий день на полі туди-сюди обертаєшся. А є люди, які взагалі боком їздять. А це назад можна буде взагалі не обертатися, вообще. Тобто тільки на поле виїжджаєш, монітор включив і поїхав.
Іде до нього ще пульт. Такий переходник. Ну, він не нужен мені. У мене на пайки все буде. Мафон отакий. Ти що, щас такого ніде й не знайдеш. Не хуйня китайська там, да? Якась, а тут ти що? Сонька. Це вона в мене колись стояла у джильки, то, бля, чистий басистий такий звук. Щас у мене велика стоїть. О. Блін. Огонь. Так. Держатель для телефона ще один. Потом объясню зачем. Шумоізоляція. Ну, це не все ще, там ще двадцять листів ще лежить. Акустичний кабель, обезжирка, антисилікон, переключатель. Той, що я казав.
Качественний. Без дешевих. О. Ну, це ще не все, там ще багато всього. Сідуха, якою я займаюся зараз.
Так, і ще по покупкам що. Я купив переходничок. Отакий ось пневматический. Це понятно. То есть одна муфта на сідушку, на воздух. А це чисто на підкачку шин. Продуть, підкачати щось, в общем. Це понятно. Отак, так. І клапан. Ось, ось сюди. Ну, а це у балон. Переходничок тільки якийсь треба буде виточити ось сюди. І все, в общем. Оце отак воно буде виглядати. Манометр підкупив, щоб бачити, яке давлення у балоні. Понятно. Ну і все.